Поточного літа Дружківка та інші сусідні міста суттєво потерпають від проблем з водопостачанням. Періодична відсутність води у спеку та нестача достовірної інформації підвищили соціальну напругу та незадоволення мешканців. І лише зараз компанія «Вода Донбасу» організувала для журналістів виїзд до Слов'янського району, де відбуваються вже систематичні пориви другого донецького водогону. За словами комунальників, наразі необхідно замінити великі ділянки водоводів діаметром 1000 та 1400 мм.
Остро стоит вопрос о ремонте 10 километров и последующий ремонта еще 10 километров. То есть где-то уже 20 километров водовода нужно менять сейчас. Сейчас, конечно, вопрос поднимается. Ну, надеемся, мы привлечем внимание всех заинтересованных людей, общественности и всех для привлечения финансовых средств к этому водоводу.
Як наголосив пан Клочко, «Вода Донбасу», яка періодично підвищує вартість своїх послуг, не має грошей для проведення капітальних ремонтів. А водогони та інша інфраструктура, побудована десятки років тому, стає все більш старою та аварійною. Тож проблема з централізованим водопостачанням міст півночі Донеччини лише загострюється. У даній ситуації актуальним є пошук альтернативних джерел забезпечення водою. У Дружківці така робота проводиться з 2014 року.
Практически все дошкольные учреждения, школы, медицинские учреждения обеспечены резервными запасами воды. Там находятся скважины.
Крім того, за словами Олексія Ковальова, наразі укладено договір з підприємством «Донецька геологія» на дослідження місць, де можливе облаштування додаткових свердловин.
Пока еще трудно сказать о том, какие это будут объемы воды. Вот. Но, тем не менее, надеемся на то, что данное исследование позволит сказать, где можно пробурить скважины и в последующем, скажем так, какой-то минимальный аварийный запас на город обеспечивать, дабы не прекращать поставки воды в город.
Зростання вартості води та перебої з її постачанням спонукали городян повертатися і до старих добрих колодязів. Наразі немає даних, скільки їх у приватних подвір'ях. Натомість відомо принаймні про 15 громадських водозаборів на Яковлівці, Донському, Олексієво-Дружківці та Райському. Раніше їх чисельність доходила до сотні.
Общественный колодец – это тот колодец, за которым должны ухаживать. Потом они пришли в запустение. Ну вот, поскольку такая ситуация с водой, где-то на поселках стали колодцы эти приводить в порядок. Пишут нам письмо, что мы пользуемся, вот коллектив пользуется, мы его привели в порядок, обязуемся чистить, дезинфицировать и просим периодически отбирать воду. Периодически это раз в квартал вода отбирается.
А ще у районі Дружківки є три криниці з питною водою.
Это родник на Аистах, родник на Алексеево-Дружковке и родник на Донском. Водой этой пользоваться можно, но как основная масса подземных источников у нас в Дружковке, они имеют повышенную жесткость и солевой состав.
Таким чином, якщо дбайливо ставитися до води, відроджувати колодязі, які свого часу будували пращури, та зводити сучасні свердловини, проблему забезпечення водою можна, якщо не вирішити, то звести до мінімуму.